Я, я хотіла підкреслити, що наша позиція Міністерства освіти, в принципі, співпадає з Міністерством фінансів в тому, що соціальні стипендії треба віддати саме Міністерству соціальної політики. Тому що в нас дуже багато різних соціальних коштів в коштах освіти, і потім виходить, що це В В П, яке в нас вискакує на освіту, воно нарощене соціальними доплатами. Тому соціальні стипендії ми з радістю віддамо Міністерству соціальної політики, і тому ми вас просимо, щоб Міністерство соціальної політики цю постанову доопрацювало в частині соціальних стипендій. Будь ласка, оскільки ви будете розпорядниками цих коштів, будь ласка, подивіться, ми готові там піти на зустріч. Для нас важливо застерегти право всіх цих категорій, тому що насправді всі ці категорії мають проблеми, і навіть ті виплати, які вони отримують сьогодні від держави чи їхні сім'ї, доволі мізерні. І тому це треба оцінити обсяг цих виплат, чи можуть ці, цей обсяг виплат, які вони сьогодні отримують, ну, покрити їм можливість виживання. От чи все-таки їм варто додати це соціальною стипендією. Ми покладаємося в цьому на Міністерство соціальної політики, яке є тримачем інформації усіх соціальних виплат в країні для різних категорій, які потребують цих виплат.
Так, ми допрацюємо, оскільки тут механізм адміністрування змінюється і а, студентам, що отримують соціальні стипендії, необхідно буде звертатись до органів соціального захисту. Нам необхідно провести підготовчу роботу, занести в базу даних всіх а, студентів, які мають право на соціальні стипендії, для того, щоб з першого вересня наступного року розпочати виплату в найбільш швидкий спосіб. Дякую.
Добре, дякую.
Можна практичне, практичне питання.
Так, будь ласка.
Скажімо, з першого вересня проректор університету Шевченка.
Володимир Бугров, проректор Київського... Так.
З першого вересня виплата соціальних стипендій переходить до Мінпраці і соцполітики, до органів соціального захисту. А з першого січня по перше вересня хто буде виплачувати?
Міністерство освіти.
І соціальну стипендію теж.
Так.
Тобто університет.
Так. Всі.
Так, зберігається діюча система, тільки
Ну, як В Н З, міністерство, це буде, це
Ну так, да, він
змінюється розмір.
окрема програма
Я
виплачує, так.
міністерства.
чому, так я підкреслю, університет Шевченка фінансувався окремим рядком і було закладено туди виплата стипендій. Тепер у нас виникає колізія, мабуть, відома усім, так, що е, з першого вересня ми стипендій в нашому кошторисі не маємо ніякої, ні академічної, ні соціальної, так?
Не тільки ви, а всі університети.
Е, в нашому саме кошторисі, так? Раніше вона була в нас. Це, тому е, як нам підготувати перехід соціальних стипендій от правильно до е, такої виплати?
Ну, саме ці питання повинні бути виписані всі в порядку, оскільки до вересня місяця ми повинні сформувати базу даних студентів, що мають право на стипендію, тому що щомісяця ми маємо вести звірку з а, університетами про те, чи не отримує цей студент, ну або за результатами сесії, але швидше за все щомісяця, можливо, він відрахований чи переведений в інший навчальний заклад.
Угу.
Щомісяця треба вести звірку, і тут ще нам треба працювати над цим питанням.
Ну.
А до вересня місяця, ну, я думаю, що ми
Там до вересня,
Якщо дозволите, я, я скажу про, про вересень, і я думаю, що зараз уточнить ще е, е, Роман Володимирович і Сергій Михайлович.
встигаємо.
Отже, е, чи я правильно це е, розумію? І так, зараз ці кошти на академічні соціальні е, стипендії з січня місяця є у бюджеті міністерства як окремі програми. Так, це вперше, це вперше. Для нас це також нова функція, але е, для нас дуже важливо правильно забезпечити наступність, поки ми будемо оформлювати паспорти бюджетних цих нових програм. Відповідно до закону, якщо я не помиляюся, ми маємо сорок п'ять днів на оформлення паспорту бюджетної програми. Якщо буде прийнятий і ухвалений бюджет парламентом в грудні місяці, так як планується, то тоді ми маємо впродовж сорока п'яти днів, навіть до оформлення паспорту бюджетної програми, можливість фінансування з цих програм наших університетів. І ми тоді можемо розподіляти з цих програм кошти на університети, на їхні стипендії. Підтвердіть або спростуйте.
так, так і буде.
Якщо можна, питання таке уточнююче.
Тут тільки,
Якщо бюджет приймається тридцятого грудня, умовно кажучи, тридцять першого грудня має бути постанова Кабінету міністрів про зміну стипендіального забезпечення, бо без постанови так?
да, дивіться.
Можна я декілька слів скажу?
Так.
Я дуже хочу подякувати Міністерству освіти за пророблену роботу, що за великим рахунком ми зараз йдемо на випередження.
Так, будь ласка.
Як правило, порядки використання бюджетних коштів затверджуються після затвердження бюджету. Зараз ми вже маємо проєкт документу, який ми обговорюємо сьогодні листопад, ми вже обговорюємо проєкт документу на наступний рік. Бюджет ще не прийнятий, але ми вже зараз є дискусія щодо цього проєкту. Тому, в принципі, я вважаю, що як тільки буде прийнятий бюджет, є всі підстави прийняти цю постанову і з першого січня ви забезпечите виплату стипендій ритмічно, без ніяких проблем. Тому ми зараз зустрічаємося, тому ми це питання обговорюємо. Я не бачу взагалі ніяких проблем.
Можна уточнення питання? Черних Андрій, студент Ювентус. Ви казали, що бюджет Міністерства освіти буде на соціальні стипендії, так?
До першого вересня.
На ці дев'ять місяців. На вісім місяців.
Так, так, так. Але у проєкті бюджету два мільярди Мінсоц. Це окрім цих двох мільярдів?
Ні, не у Мінсоц. Воно не у Мінсоц, воно сидить як соціальні полі...
Ні, я бачу просто...
Вони, ні, в бюджеті Мінсоцполітики зараз є дев'ятсот
Ні, соціальні...
дев'яносто
дев'ятсот дев'яносто три тисячі.
Мільйон.
Вибачте, мільйони, це дев'ятсот дев'яносто три мільйони гривень. У нашому бюджеті є два мільярди на соціальні стипендії.
А на академічний?
Теж, я, ви, не, ви пропустили перший слайд, я так розумію.
Ні, я не пропустив.
Ну, поверніться на перший слайд.
Ну, майже два.
Подивіться, будь ласка. В проєкті бюджету, той, який зараз є, два дев'ятсот сімдесят вісім – це соціальні стипендії, з них два мільярди в нашому бюджеті, дев'ятсот сімдесят вісім в бюджеті Мінсоцполітики і два мільярди на академічні. Ми просимо забрати одну цілу сім десятих мільярда на академічні. Тоді ми збільшуємо стипендії і при цьому маємо охоплення стипендіями половини студентів, які зараз навчаються на бюджеті.
Добре, тоді уточнююче питання. В законі зараз є норма, відома всім про дві третини, так?
Так.
Чи буде норма про п'ятдесят відсотків у законі?
Ні.
Чи буде? Ні, не буде.
Ми не пропонуємо норму про п'ятдесят відсотків у законі.
Тобто, тобто воно може бути змінюватися. Сьогодні п'ятдесят, завтра сорок, післязавтра тридцять. Це перше питання.
Е, можна сімдесят, дійсно, можна
І друге питання. За...
Давайте сто.
сімдесят.
Вам сто влаштує?
Я кажу про те, що чи є...
Можна зменшити стипендії, погляньте, дуже просто можна зробити. Взяти і зменшити стипендії і дати сто відсотків всім, незалежно від результатів навчання.
сто або
Я ж кажу, що про те, чи буде така гарантія, чи ні.
Давайте так зробимо.
Нема. Добре. В законі, який п'ятдесят один тридцять, який, я так розумію, Міністерство фінансів готувало, так?
зараз же Мінсоцполітики.
Мінсоцполітики. Мінсоцполітики. Написано, академічна стипендія надаються особам, які досягли значних успіхів у навчанні та науковій діяльності згідно з критеріями, встановленими Кабінетом Міністрів. Зараз ми кажемо, що будуть вузи встановлювати. Так?
Це про академічні стипендії, так пише закон п'ятдесят один тридцять.
Да.
Ні, ну
Тобто треба,
Ну, ми будемо це заперечувати.
критерії, Лілія Михайлівна, ну
треба це...
Це критерії це є.
критерії все одно виписуються в рішенні уряду.
Це тут.
Ви ж не
Це ж є, це ж
Це, це
прописали.
якраз воно.
В
Це
успішно.
рішенні уряду є, але
критерії, в рішенні уряду критерії.
Ні, в рішенні уряду є...
ми в рішенні уряду є загальні критерії.
Так, так.
Безперечно.
Але самі, ми ж самим порядком, тобто постановою Кабміну, дозволяємо кожному університету в межах цих критеріїв, які ми даємо в рішенні уряду, а саме виписати дев'яносто, десять відсотків на оці безпосередні критерії, які прийме вчена рада за погодженням студентського самоврядування.
А от е, таке уточнення питання. Чи десь буде записано е, цей показник, частка студентів в рішенні уряду?
Давайте я, Лілія Михайлівна, може тоді це я просто скажу щас, напевно, Мінфіну це варто сказати цю позицію, тому що ну, ми були активним учасником процесу і відверто скажу, що відсоток студентів, які мають отримувати академічну стипендію, нас хвилює.
Будь ласка.
У нас була дискусія з Міністерством освіти, і ми, в принципі, погоджуємося на той відсоток, який є на сьогоднішній день, який визначений розрахунково, але ми хочемо його зафіксувати чітко в постанові Більш того, ми б хотіли, щоб ми показали поступове зменшення цього відсотку на протязі там декількох років. Це наша позиція. От, наприклад, ми зараз кажемо по сорок три відсотки, дві тисячі вісімнадцятий рік це може бути дискусійно там двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тобто, щоб ми показали, що ми до двадцятого року, допустимо, виходимо на середній європейський рівень забезпечення академічними стипендіями. Ми вважаємо, що п'ятнадцять відсотків це було б саме тим показником, який був би на...
Тобто цей показник буде в рішенні уряду, правильно? сорок три відсотки. Я хочу уточнити.
Ну, дивіться, ми кажемо свою позицію. Ця позиція ще не дискутувалася з МОНом.
Ні, ну, зрозуміло.
А можна пи- спитати, чому турбує кількість стипендій?
Зараз... Е...
Так, ось ви висловили таку фразу, що турбує е, кількість стипендій чи стипендіатів. От е, нам би хотілося зрозуміти, бо нам зі студентами говорити, так, і пояснювати їм, е, і позиція має бути зрозуміла, прийнятна для всіх.
А що, ви запитаєте, от відповідь, віддайте, віддайте самі на питання, що таке стипендія?
Е, стипендія – це дохід студента.
Так. Це не дохід студента, шановний, це не дохід студента.
Так.
Це певна мотивуюча складова за якісне навчання, а не дохід студента. Дохід студента, значить, можна пенсію відразу платити студенту. Відразу давайте заплатимо пенсію.
Значить, шановний Степанович, я, я вже задавав вам це питання на, на знаменитій дискусії, ви не відповіли на неї, так?
Ми з вами це дискутували. Я вам тільки що відповів.
Ні, ви на нього не відповіли і тоді. Керівник е, Міністерства праці і соцполітики в травні місяці, коли піднімалися тарифи, на прес-конференції сказав, що е, тарифи, підняття тарифів не вдарить по незабезпеченому населенню, оскільки дев'ять мільйонів домогосподарств отримує субсидії. Отримання субсидій за українським законодавством означає наявність доходів нижче прожиткового мінімуму. Якщо ми візьмемо дев'ять мільйонів домогосподарств хоча б е, півтори людини, візьмемо дев'ять з половиною, це буде е, тринадцять з половиною мільйонів. З населення України сорок п'ять мільйонів, тринадцять з половиною мільйонів потрапляють під субсидії. У нас всіх виникає тоді законне питання, бо я ще раз повторюсь, відповідати. Ось економічно обґрунтований показник: тринадцять з половиною мільйонів мають субсидії. Це нас турбує, як і вас, правда? Е, коли ви апелюєте до стипендій в європейському співтоваристві, то треба тоді говорити про те, що і рівень життя має бути такий, як в європейському співтоваристві. В Чехії не отримують стипендії, в Німеччині не отримують стипендії, так інші мають студенти кошти для отримання. Тому ми мусимо тоді пояснити, так? Ви можете вжити фразу відомого персонажа сусідньої країни «Денег нет и вы держитесь». Це буде зрозуміло і чесно. Колись Лешек Бальцерович, так, який є радником уряду чи президента, так сказав,
Можна я слухаю?
Зараз закінчить Володимир Віталійович.
затягуємо паски і, і тримаємося. Просто ви тоді скажіть, що ми маємо пояснювати, як жити.
Володимир Віталійович.
І все.
Будь ласка, Сергій Михайлович.
Ні, ви, ви, я розумію вас прекрасно, як з позиції проректора вашого вузу. Але з точки зору Державного діяча і політика, я хочу вам сказати, що стипендія – це не є плата за те, що ти навчаєшся. Це не є е, у, просто як отримавши стипендійний білет, ти не маєш автоматично означати, що отримаєш певну якусь суму коштів. Це є певна політика держави в тому, щоб і мотивувати, в першу чергу, кращих студентів. Якщо вважаєте, що це не так, ну тоді, ну, мені, я не знаю, які, приводьте приклади країн, які, в яких це не так. Що таке стипендія? Що таке стипендіальна політика? Навіщо держава платить стипендію студентам? Для того, щоб, для того, щоб, послухайте, послухайте, для того, щоб просто е, сказати, що рівень життя у нас не відповідає, давайте, ну давайте всім будемо доплачувати.
А хто такий держава в вашому розумінні?
Чому тільки студентам? Давайте школярам доплачувати, те, що вони не, батьки їхні не можуть перевчити, навчати їх. Чому ні? Школяри – це та сама, це та сама політика.
Все правильно, хто такий держава?
Я вам ще раз кажу, стипендіальна політика – це не політика утримання студентів.
Зараз ми бачимо вашу руку, ми бачимо, зараз вони завершать діалог і тоді.
Це не політика утримання студентів просто так. І тому ця дискусія, ну, можете дискутувати, можете виходити на мітинг, вам не подобаються тарифи, вам може ще щось не подобається. Питання не в цьому, питання в тому, якщо ми хочемо щось змінювати, треба про це відверто казати. Ми кажемо про це відверто і не боїмося.
Скажіть, скажіть, ми ж, ми ж і просимо вас, скажіть, в чому ви бачите неефективність стипендіальної політики, щоб ми всі знали.
Що сказати?
Міністерство освіти, якщо ви в цьому бачите, поясніть.
Я вам зараз поясню.
Ну, так.
вісімсот гривень сімдесят відсотків – це гірше, ніж сорок відсотків студентів отримують по тисячі шістсот. Це зрозуміло?
Які... Ні, не зрозуміло. Скажіть, де це, звідки це взято, і тоді ми будемо всі розуміти. Ми ж, ми ж з вами говоримо якраз про це і говоримо. Я, я ж, я розумію вашу позицію, що ви оперуєте тими коштами, які є.
У мене, в мене є логіка під цим, у вас логіки немає. У вас логіка така, у нас тарифи виросли.
У вас розрахунків немає. Розрахунки у вас є?
По поводу чого розрахунку?
Що? тисяча чотириста вісімсот. Чому така логіка?
Я перепрошую, пане Черних, пане Черних, у нас є всі ці розрахунки.
Це Міністерство освіти розраховує.
Я вам запропонувала модель. У нас, у нас є дві моделі. Перша модель чинна. Ми можемо залишатися в чинній парадигмі така, як вона є. Залишити всі ті підходи до стипендійного е, забезпечення четвірка з трійкою, якщо це так подобається університету Шевченка. Ми можемо все це залишити так, як є, і в межах тих коштів, якщо ми перекинемо один і сім мільярда, все залишиться так, як є. Якщо це всіх задовольняє, і якщо це те, що нам потрібно, будь ласка. Але я розумію, що сьогоднішня система надання стипендій не є ефективною. Ми мотивуємо не найкращих, а ми мотивуємо всіх, а ті найкращі, які вчаться, вони отримують дуже маленьку різницю у порівнянні їхня підвищена стипендія і та стипендія, яку отримують всі, це раз. А друге, там, де вчитися важче, там отримує меншу кількість, менша кількість студентів отримує стипендії.
Тому сама система є неправильна. Ми повинні систему міняти, а не захищати чинну порочну систему.
Лілія Михайлівна, Лілія Михайлівна, ми вашу позицію якраз розуміємо. Ми вашу, от вашу позицію в даному випадку ми розуміємо, але ми не розуміємо так якраз ось цих коментарів. Чому я й кажу, що позиція, яку ви висловили, ми її розуміємо. Вона виходить з академічної успішності, тут зрозумілий критерій.
І це є дуже чіткі розрахунки в межах тих коштів, які, які ми пропонуємо, якщо ми передамо один і сім мільярда на академічну стипендію.
Так а чим, чим це відрізняється від того?
Це, це, ось цю позицію ми розуміємо і підтримуємо.
Це все розраховано.
А чим вона відрізняється від позиції, що сказав Сергій Михайлович?
Е, Лілія Михайлівна не каже про обмеження кількості, яке є, так? Е, Лілія Михайлівна каже, що п'ятдесят відсотків це умовна цифра. Сьогодні в законі сімдесят п'ять. Ми запитуємо дійсно, так?
шістдесят шість в законі.
Прошу.
Мінімум шістдесят шість.
Від двох третин до сімдесяти п'яти.
шістдесят шість, так.
Ну, тобто це зрозуміло, коли, коли ця цифра буде, завтра Сергій Михайлович скаже, що нема грошей, не, ми цю цифру не будемо виконувати. Правильно? Ну, ми ж розуміємо з вами, про що йдеться.
Дивіться, питання
Тому ось ця позиція, коли стимулювання успішності, так, Лілія Михайлівна, ми двома руками за.
Давайте по черзі, от е, цей хлопець тримає. Будь ласка, представтеся, давно вже.
Е, Я- Ярослав Ломицький, Громадська рада України освіти, громадський контроль діє. Дивіться, е, с- позиція Міністерства освіти зрозуміла, тобто п'ятдесят відсотків це академічна стипендія. Е, сорок три, перепрошую.
сорок три.
Е, Мінфін пропонує поступово зменшувати рівень академічної стипендії з року в рік.
При цьому підвищуючи її розмір.
Я розумію, проте питання, е, чи не вплине це на якість освіти, оскільки е, студенти і їхні батьки не зможуть фінансувати їх дітей, які зараз навчаються. Тобто вони будуть змушені, по-перше, знайти роботу, е, що вплине на їхнє відвідування заняття е, і подальшу якість е, освіти, яку будуть отримувати здобувачі освіти. Е, І хто взагалі несе відповідальність, чи бере Мінфін відповідальність за те, що можливі певні акції протесту або невдоволення студентів?
Це шантаж чи погроза?
Дякую. Ні, це питання. Це питання.
Нема питання. Якщо ви хочете е, до нас прийти і поговорити, вже було, ми декілька разів дискутували.
Це, це питання.
Е, ми готові пояснити ці, ці позиції. Я дуже радий, що Міністерство освіти і науки розділяє цю позицію, тому що мотивувати краще – це нормальна позиція.
Так, це нормально.
Нести
Але
Проте чи не вплине це на якість освіти?
відповідальність, повірте мені, я на свої позиції несу відповідальність кожного дня. Щоденно. І не за стипендію, повірте мені, не за стипендію.
Ми це розуміємо.
Я відповідаю за інше питання. І якщо е, у вас є питання до мене особисто, можете сказати, що нас не влаштовує позиція міні-, заступника міністра фінансів, і це також має право на життя.
Е, У мене е, тоді питання, яке ви не надали відповідь. Е, На вашу думку, чи не вплине це на якість освіти, е, яку отримують студенти?
На нашу думку, це підвищить якість освіти України.
Тобто частина людей, е, студентів буде ходити, а інша буде змушена знаходити інші способи фінансування. Тобто додаткові підробітки, робота, що вплине на відвідуваність навчального фонду.
Це ви допускаєте, а я допускаю, що це підвищить якість освіти.
А питання, а як е, студенти будуть себе забезпечувати? Зараз е, з кожним роком все більше е, домогосподарств отримують е, субсидію. А суб- отримують субсидію, це означає, що е, люди за межею бідності.
Так питання до, до, до чого це питання ви даєте? До того, що
Що е, не, с- ні студенти, ані їх батьки не зможуть забезпечувати належне е, життя студентів, і вони будуть змушені замість того, щоб ходити на пари, е, забезпечити своє проживання належне. Тобто харчування, проживання в гуртожитку, оскільки якщо підвищення ординаторної стипендії е, буде наслідком е, підвищення вартості за проживання в гуртожитку.
я вважаю, я вважаю, ці речі не пов'язані. Я вважаю, що ці речі не пов'язані.
Це взагалі пов'язані речі.
Не пов'язані ці речі. Якщо е, стипендія не має бути передбачати виживання студента. Це не є синонім. Тому я вважаю, що ці речі не пов'язані.
Е, будь ласка, зараз потім ви. Прошу.
Ще раз доброго дня. Ольга Чебанюк, заступник голови профспілки працівників освіти і науки України, голова профкому КНАУ імені Вадима Гетьмана. Ми почули позицію міністерства, можна задати Міністерство освіти. Запитання, якщо можна почути відповідь від Міністерства фінансів. Чи Міністерство фінансів погоджується із запропонованим механізмом Міністерства освіти щодо перерозподілу коштів і е, передачу один і сім мільярда гривень на е, академічні стипендії і соціальні? Це перше питання.
Ну, давайте по, по черзі, може, я буду відповідати.
Добре.
М, Потрібно зрозуміти розрахунок під один і сім. Це перша відповідь. Тобто ми не можемо зараз сказати. один і чотири ми погоджуємося. Але наша принципова позиція, ми погоджуємося про перекидку цих коштів е, при узгодженні повністю порядку їх використання.
Якщо дозволите, я поясню. <clears throat> Значить, якщо ми виходимо на соціальну стипендію в тисячу гривень, у нас кількість студентів, які потребують, не перевищує сорока тисяч осіб загалом. На вісь...
А ми врахували нові категорії, які ми сьогодні не платимо соціальні стипендії, а законодавство передбачає таке право, це там а, учасники АТО і так далі.
Так, так, так.
Ми, ми, ми врахували, я ж вам
Прораховано. Ми з запасом.
Але
сказала,
Ми з запасом.
ПДВ.
Отже, на вип...
ми сканували всі категорії, які отримали таке право, і всіх внесли в соціальну стипендію.
Отже, отже, на виплату всіх соціальних стипендій протягом восьми місяців потрібно триста двадцять мільйонів гривень. Е, значить, ми пропонуємо залишити десь триста дев'яносто мільйонів гривень в фонді соціальних стипендій і один і сім. Якщо ми беремо один і сім на академічні, то ми можемо підвищити відсоток з чотири сорока трьох відсотків приблизно до сорока дев'яти Відсотків. Кожні сто.
Ні, це не так. сорок, я, я, вибачте, Володимир Віталійович, бо це дуже важливо, тут кожен відсоток має значення.
Я пишу.
Де Світлана Васильівна? А, Світлана Васильівна, наскільки, значить, ми, ми працювали, я перепрошую, тому що йде мова про кількість відсотку академічних стипендій. Тобто при тому, якщо ми будемо мати один і сім, це ми досягнемо сорок п'ять академічних.
Ні, ні, сорок дев'ять. Ми рахували.
сорок п'ять.
Кожні сто мільйонів – це два відсотки студентів.
Да, да.
Кожні сорок мільйонів – це сто мільйонів – це два відсотки.
Це якщо додатково ще триста, тоді буде в нас більше відсоток академічних стипендій, якщо ще триста мільйонів.
сорок дев'ять. сорок,
Просто збільшити, щоб не було
сорок дев'ять.
сорок вісім сорок дев'ять відсотків.
так боляче.
Почекайте, Світлана Васильівна, Володимир Віталійович, я ну, не хочу так, щоб...
Я прошу вибачення.
Все одно це проект, я хочу, щоб всі це розуміли. Це не є проголосоване рішення уряду, це є початок, ну, стартовий документ. Але вчора ми, коли обговорювали, то виходили на п'ятдесят два відсотки разом з соціальними стипендіями.
Це при од...
Це якщо ми зменшувати, зменшувати так, відсоток е, цих.
А, а, так, а в, ці, в цих цифрах, які ви зараз, Володимир Віталійович, представляєте, то це сорок дев'ять плюс сім соціальних, то це вже виходить п'ятдесят шість відсотків.
Так. п'ятдесят шість.
Ну, то чудово, якщо п'ятдесят шість.
Так? Це означає, що ми робимо плавний перехід, те, що пропонує Міністерство фінансів.
Але це не так, це не так, це не, це не так, це не так, тому що ми вчора ретельно все розраховували.
Ні-ні-ні.
Лілія Михайлівна, ну, ми, ми, основна найбільш принципова позиція – це фіксація відсотка академічних стипендій, фіксування, чітке фіксування.
Не можна заявляти більше, ніж...
Притом фіксування з, з розумінням того, в якому напрямку ми рухаємося, тому що за великим рахунком, ну, що ми змінили? Ну, ми збільшили розмір стипендій.
Як це ми... Я вважаю, що тепер якраз вмотивовуються ті найкращі. Тому що коли ми говоримо про сорок п'ять відсотків людей, які найкращі на курсі, найкращі, то це дійсно є найкращі. І даємо можливість вищому навчальному закладі поставити додаткові критерії для побудови такого рейтингу. Це не є усереднена четвірка, яку натягують на сесії.
Лілія Михайлівна, але це не фіксується відсоток. Тобто, виходячи із стипендіального фонду, може бути сорок п'ять, може бути п'ятдесят п'ять, може бути сімдесят.
Не фіксується.
Тобто, якщо ми не фіксуємо відсоток, то це, відповідно, виходячи так, як прописано в проєкті постанови, з обсягу видатків.
З обсягу.
Відповідно, якщо Міністерство освіти за підтримки студентських активістів збільшить на два з половиною мільярди, відповідно, це буде не сорок відсотків, так як ви пропонуєте, а буде сімдесят відсотків, так як є на сьогодні.
Тобто ви пропонуєте, щоби...
Тобто там фіксувати відсоток, фіксувати не більше сорока відсотків і рухатися в цьому напрямку.
Фіксувати відсоток.
Будь ласка.
Слідуюче питання. Перше, не почули, зрозуміли, що потрібен розрахунок. Да? На коли його ми можемо...
Як ви не підозрюєте? Ну,
Ну, не почули, чи ви по-,
а як вам пояснити? Може, вам письмово відповідати? Що ви не почули?
чи ви
Ми
Якого
погоджуєтеся один із...
погоджуємося.
нема, якого розрахунку нема?
Один, ну, ви, Міністерство фінансів сказало, що Сергій Михайлович сказав,
Поясніть.
Ви запитали, чи перекинемо, ми сказали, так, перекинемо, але у
погоджуєтеся.
Ми погоджуємося.
нас ми погоджуємося з
Тільки ми треба виконати теж наші умови. Тобто ми погоджуємося, ми зразу сказали, ми підтримуємо позицію Міністерства освіти про перекидку.
Чудово, ну.
Але тільки треба тоді фіксувати не більше сорока відсотків в рішенні е, уряду.
Тільки не, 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 не сорок, а виходить п'ятдесят.
Ну, я умовно, Лілія Михайлівна, я умовно кажу.
п'ятдесят це вже.
Для цього з закону треба зняти це.
Ні, ну да, не умовно, далі.
Чи ще коаліція депутатських фракцій погодиться зняти
Я умовно кажу.
Ні.
сімдесят п'ять відсотків?
Розумієте, Сергій Михайлович,
Не сімдесят п'ять, а дві третини.
Ну, дві третини до сімдесяти п'яти.
Далі, можна далі? Да, я ви пропозицію.
Так, будь ласка.
Слідуюче, ми розуміємо, що кожне прийняття закону, воно не повинно погіршувати попередні, які є. Ми розуміємо, що законопроект п'ятдесят один тридцять, він в будь-якому разі погіршує, якщо ми будемо фіксувати там, ну, як сказало щойно Міністерство фінансів, там сорок відсотків. В будь-якому разі ми в законодавстві повинні прописати і зробити якусь прив'язку до мінімальної заробітної плати. Тому що сьогодні, якщо ми дамо якийсь відсоток там на рівні мінімальної заробітної плати, на рівні сімдесят відсотків, тобто ми повинні зафіксувати якусь сталу цифру, яка має регламентуватися на законодавчому рівні. Тому що ми знаємо, що є дуже багато законів України, які щось передбачають, але немає е, прописаного механізму або ж порядку Кабінету міністрів, і вони просто-напросто не виконуються, ці закони. Тому в будь-якому разі в законі, який сьогодні є прийнятим, і він був прийнятий цим урядом, закон України про вищу освіту, ця гарантія для студентів була, і вона мусить бути, вона не виконується.
Скажіть, вона виконується, ця гарантія? Ну.
То
Тобто, ну, ви говорите про ті речі, які фактично на сьогодні встановлено розмір прожиткового мінімуму, розмір стипендії. Це перший уряд, я вам хочу сказати, перший, який підвищує, який підвищує розмір стипендії, який підвищує розмір зарплати вчителів.
Який за весь час? Так.
Це перший уряд, який це робить. І ми, виходить, зараз замість того, щоб якусь дискусію правильно виводити, ми говоримо, давайте знов фіксувати до розміру мінімальної, до розміру того. Я вам чесно відверто скажу, є норма закону про прожиткову, якби там нема грошей в бюджеті, вона не виконується. І незалежно від того, пропишете ви зараз норму прив'язки до мінімальної чи не мінімальної, не буде в країні грошей, і вона й не буде виконуватися. От який сенс того?
Який сенс на мінімальній
Але
Да.
заробітній платі для
зараз ви помиляєтесь, уряд Юлії Володимирівни Тимошенко
Куди туди?
На Сурикова, це
коли в чотири рази
Що таке
начебто
підняв
мінімальна
я,
недалеко, але по цій
заробітна?
зарплати і стипендії.
погоді
я, якщо
А, це по НАЗК,
Чотири рази більше.
дозволите...
Повний робочий місяць.
а, в НАБУ, НАБУ.
НАБУ.
Годину на
розуміємо, я
Ні.
Е, Максим зі мною їде, так?
я мусить бути відсоток якийсь тоді від мінімальної, те,
Я знаю, я вас вже в машині буду чекати.
Шановні колеги, дозвольте прокоментувати логіку, з якою ми починали дискусію з Мінфіном про стипендії у...
що виконується на певному рівні.
Я, я прошу вибачення.
Так.
Я, мене викликають. Я, я повинна зараз їхати на наступну зустріч, шановні колеги. Я прошу уклінно вибачення. Володимир Віталійович, перший заступник міністра, продовжує далі вести дискусію. І, Володимир Віталійович, даю вам слово. Будь ласка, дякую.